Добрий день! Надсилаю відеовідгук про осушувач Maxton, який нещодавно замовила на сайті ПОБУТ Львів. Обслуговування було дуже чудовим, поради чудові, підібрали, допомогли з усім, підтримували контакт в процесі налаштування роботи цього осушувача. Хочу сказати, що ми живемо на першому поверсі і мали проблему з зайвою вологістю. Коли я ввімкнула даний осушувач, то на ньому було вісімдесят відсотків вологості, показало. Зараз, як ви бачите, вже п'ятдесят шість відсотків, це після двохтижневого використання, і це вже е, день. Так, першого, другого, третього дня я виливала по декілька баків води. Ось тут показується. Дуже зручно він сигналізує про те, що бак заповнений. Також е, чудово працює в режимі ночі. Е, тихий, зручний в переносці. Загалом усе, що пишеться на сайті, відповідає опису. Дякую за увагу!